Ну, конкретно зараз у нас там черговий етап там стрибка в рості, і е, я займаюся цим ростом. Тобто у нас був нещодавно великий раунд інвестицій, раунд A повноцінний, і е, відповідно зараз період великої кількості наймів, нових людей. І конкретно сьогодні я знайомлю нових людей з е, такою командою, яка давно працює, тому, тому в тому числі ми показуємо, як працюють операції на прикладі України, паралелі проводимо з нашими європейськими операціями. Тому велика частина мого дня пов'язана з новими людьми, яких ми вже взяли. Друга частина дня з тими людьми, яких ми шукаємо, проводимо співбесіди і обираємо. Ну і третя частина – це по, по тим фокусним проектам, над, над якими працює компанія, там, де я задіяний, я приймаю участь в ключових зустрічах по таким проектам. Тому ось так би я казав: нові люди і фокусні проекти.